Нам треба терміново додати цю фічу в реліз. Бог таки за щось нас наказує. Я більше не можу грати в ігри. Привіт! Сьогодні говоримо про баги, що відтворюються тільки у QA, тест-кейси та чек-лісти, про швидкість та глибину тестування і інші теми, які вас цікавлять. Це рубрика 9 чи 10 запитань. Поїхали! Як пояснити дитині, що весь день грати не дорівнює тестувати? Ключовий point в цьому питанні – це те, що тестування ігор – це далеко не завжди просто весело проводити час, граючи в них. Здебільшого це досить монотонна і кропітка робота, яка вимагає від вас аналітичного мислення, уваги до деталей, терпіння та скрупульозності. Я б навів би дитині приклад з дверима. Уявімо, що вам треба перевірити працездатність усіх типів дверей в грі. Існують різні типи дверей, різні анлокери, інтерапшени, паралельне відкриття дверей з іншими юзерами, особливості реалізації фізики відкриття дверей та ще безліч інших нюансів та складних кейсів, які треба перевірити, і навіть не один раз. Напевно, це вже не так весело, як повноцінне проходження гри або окремих квестів чи місій. Які хард-скіли треба підтягнути звичайному мануальному тестувальнику для роботи в геймдеві? Перше, на що б я радив звернути увагу, це розуміння різних Game Engines. Як створюються ігри на Unity або Unreal Engine, як працює фізика, анімація, колізії тощо. Також буде плюсом розуміння основ мережевого тестування, наприклад, як перевіряти пінг чи пакетний трафік, що таке tick rate, lag compensation, hit registration, як симулювати втрату пакетів, високий пінг та обрив з'єднання. Також корисно розуміти, як працює AI в іграх і які є підходи до тестування різних NPC. Релевантний ігровий досвід теж стане у нагоді, але, на мою думку, це не є критичним. Який був найнеочікуваніший або найцікавіший баг, який ви знаходили у грі? Так, цікавих багів було дуже багато, але мені більш за все запам'ятовуються складні баги або ті, які приводять до масштабних наслідків. Один з таких багів трапився, коли я працював над стратегіями. Тож, жив собі один малий, але дуже гордий юніт, скажімо, гном першого левела. І одного разу з черговим рефакторингом його зробили невразливим до всіх інших юнітів. І уявіть собі ситуацію, на нашого гнома першого левела йдуть тисячі драконів 99-го левела, найпотужніші війська в грі. І як наслідок на нашому гномові жодної подряпини, а від драконів нічого не залишилось. Я такий секундочку перевіряю, реально всі. Оце було жорстко. Звичайно, цей баг ми швидко виправили, але цей гном снився мені ще декілька днів. І я би виділив ще один баг, він стосувався оферів. Одного разу ми вирішили додати в гру нову фічу під назвою Free Gift, яка допомагає нам дарувати юзерам якийсь набір айтемів. Баг полягав в тому, що при отриманні цього Free Gift за допомогою сторонніх тулів можна було перехопити запрос з клієнту на сервер та підмінити ID Підмінити ID цього free gift а на ID будь-якого офера в грі. Таким чином, замість free gift а можна було отримати будь-який офер. Цього разу офери мені не снились, але після цього я почав думати, що
Бог наказує нас за щось.
І тепер перед кожним релізом ми перевіряємо офери. Перед кожним релізом ми ретельно перевіряємо офер. Двічі. Лайк, підписка, дзвіночок, якщо хочете більше дізнатись про геймдев. Чи обов'язково вміти автоматизацію? Залежить від того, ким ви хочете бути. Якщо Automation QA інженер, то, звісно, так. А якщо manual, то не обов'язково. Автоматизувати тестування гри – це досить складний процес. Набагато складніший у порівнянні з автоматизацією сайта інтернет-магазина або додатка з доставки їжі. Але, звичайно, автоматизація в геймдеві може суттєво спростити життя QA-інженера і скоротити час, наприклад, при проходженні регресії. Якщо ви хочете спробувати автоматизувати гру, то має сенс почати з чогось простого, наприклад, з автоматизації UI. Можна перевірити працездатність елементів меню, кнопок, хаду і поступово переходити до більш складних речей, таких як автоматизація геймплею, різних ігрових механік або тестування перформансу. Але на сьогодні автоматизація не може повною мірою замінити ручне тестування, бо завжди залишаються якісь моменти, які необхідно перевіряти вручну. Наприклад, перевірка анімації, графіки, ефектів. Автотести не можуть оцінити реалізм руху персонажа або якість віжуал ефектів, або загальне відчуття від гри, чи гра дійсно цікава і збалансована. Чи може тестувальник просто насолоджуватися грою, чи профдеформація заважає? Так. Я більше не можу грати в ігри. Тепер це дуже складно. Ти не можеш просто так насолоджуватися грою. Ти завжди помічаєш якісь баги, або ти їх просто шукаєш. А що якщо побігти туди, якщо спригнути звідти, якщо заглянути так, і якщо зробити ще щось. Дуже часто я обираю ігри, в яких у тебе дуже мало часу на роздуму. Наприклад, це якісь екшн-шутери, де тобі завжди треба стрімко приймати рішення і щось робити. Або завжди є варіант пограти в шахи. Ця гра протестована сторіччями. Там вже немає багів. Можливо. А як кінь ходить? Як балансувати між швидкістю тестування та його глибиною, особливо коли дедлайни горять? На жаль, в реальному житті завжди є якісь дати релізів та дедлайни. Та з іншого боку, всі баги знайти неможливо, завжди є ймовірність, що ми щось пропустили. Треба розуміти, що графік кількості знайдених багів по відношенню до витраченого часу нелінійний. На початку тестування кількість знайдених багів стрімко росте. По параболі чи по гіперболі. Взагалі ось так іде. Бо ми стикаємось з очевидними проблемами, які лежать на поверхні. Та з часом ця крива вирівнюється і залишаються тільки рідкісні складні баги, які глибоко приховані. Тож для нас цей баланс знаходиться десь на етапі вирівнювання цієї кривої. Тобто ми можемо дозволити собі жити з вирогідністю, що ми не знайшли декілька мінорних багів, а не витрачати ще багато часу, щоб підтвердити, що ці баги все ж таки існують. Також дуже популярний кейс, коли, наприклад, до вас хтось приходить і каже, нам треба терміново додати цю фічу в реліз.
а фічу тестувати 5 днів. І питання стоїть, чи можемо ми це якось швиденько перевірити, наприклад, за 2 дні. В таких кейсах моя відповідь завжди одна. Ми можемо все, але треба розуміти ризики. Я можу цю фічу перевірити навіть за годину, якісь базові кейси та те, що вона не зламала нам повністю гру. І тут у мене зустрічне запитання: хто готовий взяти на себе відповідальність за те, що ми релізимо фічу, в якій перевірено всього 5% кейсів від того, що треба перевірити? І зазвичай після цього питання ми сходимось на 5 днях. Чому баг відтворюється тільки у QA? Перше і найголовніше тут – не забувайте, що всі ми люди. І тому, якщо до вас приходить девелопер і каже, що в мене не відтворюється баг, не треба йому просто відповідати «а в мене відтворюється». Причин може бути безліч, від того, що ви намагаєтесь відтворити баг на різних версіях або environment, до того, що він більше насправді не відтворюється. Можливо, потрібно більш деталізувати баг-репорти, і в них не вистачає такої інформації, як версія, environment тощо. Або, наприклад, іще можна додати тестового юзера в баг-репорт, на якому 100% відтворюється цей баг. Це набагато спростить девелоперу шлях відтворювання цього багу. У ваших інтересах зробити так, щоб цей баг був пофікшений і продукт став кращий. Тому намагайтесь шукати спільну мову з девелоперами в найкоротший термін і цінуйте час один одного. Чи пишуться тест-кейси для тестування ігор і як вони виглядають? Справа в тому, що тест-кейси і чек-лісти мають свої недоліки і переваги. Тест-кейси, наприклад, більш деталізовані та специфічні, але їх довго писати і важко підтримувати в актуальному стані. Чек-лісти, навпаки, швидше писати і легше підтримувати, але вони менш деталізовані. Інколи в них може бути відсутній очікуваний результат, і якість проходження дуже сильно залежить від досвіду QA-інженера. Що стосується нас, в більшості випадків ми використовуємо чек-лісти. Практика показала, що це для нас найбільш ефективний та зручний інструмент, який дає змогу балансувати між формальністю та креативністю. Наприклад, регресійні чек-лісти містять дуже багато перевірок, тому якщо переписати їх в тест-кейси, буде витрачатися досить багато часу на те, щоб тільки їх прочитати, а не те, що виконати. Чи проводиться статичне тестування в Game Development на рівні документації? Так, звичайно, проводиться. Дуже корисно залучати QA на ранніх етапах розробки. Чим раніше ми знайдемо баг, тим дешевше його виправлення. В нашому flow розробки QA одразу присутні на етапі першої драфтової презентації фічі геймдизайнером. Так у нас є змога поставити влучні питання щодо концепції фічі, подумати про якісь проблемні місця, які можуть виникнути в процесі реалізації. Також одним з прикладів статичного тестування у нас в департаменті є тестування геймдизайн документу, який детально описує фінальну реалізацію фічі. Тут перевіряється безліч речей, чи повністю описана функціональність, чи є якісь прогалини, чи детально сформульовані всі вимоги, чи немає суперечностей, чи описані граничні умови і виняткові випадки і тому подібне. Тож ми намагаємося залучати QA всюди, де це є доцільним і де вони можуть принести користь проєкту. Ось і все. Дякую за цікаві запитання. Сподіваюсь, мої відповіді були корисними для вас. Па-па!